Добрий день, шановні семикласники! Сьогодні урок з предмету «Здоров'я, безпека та добробут» проведе вчителька географії п'ятдесят п'ятого ліцею Трубчанін Валентина Григорівна. Тема нашого уроку – особливості психічного, духовного розвитку підлітків. На початку нашого уроку проведемо вправу «Бліц-крос» доповни речення. Я читаю, а ви знаходите відповідність або продовжуйте це речення. І так почнемо. Підлітковий вік називають, а вже ж, складним, проблемним. Основними ознаками кризи підліткового віку є непорозуміння з батьками, проблеми у спілкуванні з однокласниками, пошук власного «я». Продовжуємо далі. Пошук власного «я» в підлітковому віці зумовлює як позитивні явища, та і певні ризики. І останнє. Ризики підліткового віку можуть стосуватися як фізичної, та і психічної, соціальної, духовної складових здоров'я. Продовжуємо наш урок. На цьому уроці ти дізнаєшся, коли підлітків визнали окремою соціальною групою, етапи індивідуального розвитку життя людини, особливості психічного і духовного розвитку підлітків, поміркуєш, як ставитися до змін, що відбуваються у підлітковому віці. Умови успішного дорослішання. Підлітків уперше було визнано окремою соціальною групою під час Великої депресії у Сполучених Штатах Америки. У тридцяті роки ХХ століття економіка Сполучених Штатів Америки опинилася в жахливому стані. Кількість робочих місць суттєво скоротилася, а на тих, що залишилися, працювали дорослі. Відчуваючи себе тягарем для родини, молоді люди вирушали з дому в пошуках роботи. Вони подорожували товарними потягами, спали на вулицях, харчувалися, збираючи милостиню. Коли стало очевидно, що ватаги юних утікачів становлять реальну загрозу, дорослі замислилися над їхніми проблемами.
Адміністрація президента Теодора Рузвельта вирішила повернути розчаровану молодь до школи, надавши їй можливість здобути середню освіту. Завдяки відкриттю громадських середніх шкіл у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році сімдесят п'ять відсотків безробітної молоді віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років продовжили навчання. Якщо порівняти з тисяча дев'ятсотим роком, таку можливість мали лише шість відсотків. Підлітковий вік – це одна зі стадій індивідуального життя людини. Таких стадій є кілька: вік немовляти, дитинство, підлітковий вік, юність, молодість, зрілий вік і старість. Як хронологічно визначається підлітковий вік? Він охоплює період від одинадцяти-дванадцяти до сімнадцяти-вісімнадцяти років. У підлітковому віці змінюються різні сторони життя – фізична, соціальна, психічна і духовна. А оскільки кожна людина індивідуальна, то існують певні індивідуальні відмінності в перебігу підліткового періоду. У чому полягають особливості психічного і духовного розвитку підлітків? По-перше, підліток дуже чутливо реагує на оцінку його особистості сторонніми. Він прагне визначення і схвалення з боку інших. По-друге, підліток часто впадає в крайнощі. Він може бути водночас сором'язливим і зухвалим, уважним до людей і черствим. Йому притаманні бажання бути визнаним і показна незалежність, війна з авторитетами і обожнювання кумирів. По-третє, у підлітка яскраво проявляється допитливість розуму, прагнення до пізнання навколишнього світу. Підлітковий вік – це один з найважливіших етапів життя людини. В ньому багато джерел і починань всього подальшого ставлення особистості. Вік цей нестабільний, ранимий, важкий і виявляється, що він більше, ніж інші періоди життя, залежить від реальностей довкілля. Підлітковий вік – це період багатьох змін, фізіологічних, що відбуваються у тілі, психологічних у думках, почуттях і потребах, а також у стосунках з іншими людьми – батьками, вчителями, дорослими протилежною статтю. Щоб стати дорослим, треба вирости не лише фізично, а й психологічно і соціально.
Переваги підліткового віку. Вже не діти, велике коло друзів, подобаюся протилежній статі, відстоюю свою точку зору, різноманітні захоплення, вибір майбутньої професії, швидке збільшення маси та росту організму та інші.
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Криза тринадцяти років – це глибока, якісна зміна всього процесу психічного розвитку людини. Це криза розвитку, що нагадує кризу трьох років «я сам». Тільки тепер це «я сам» в соціальному сенсі. Характеризується падінням успішності, зниженням працездатності, дисгармонією у внутрішній будові особи, перебільшення своїх соціальних можливостей, конфлікти з дорослими та однолітками, збільшення уваги до зовнішнього вигляду, невиправдана самовпевненість, потреба у дружбі, орієнтація на погляди колективу, компанії, віра в ідеал.
Проблеми підліткового віку. Це несправедливість, що трапляється в школі, думки про глобальні проблеми нерівності, критичне переосмислення всього, зокрема й цінностей, які сповідують батьки, вчителі, суспільство. Підлітковий період – це непростий період у житті будь-якої людини. Підлітку треба вирішити безліч завдань, пов'язаних із психічним і духовним дорослішанням. Тож з'ясуємо, за яких умов це дорослішання буде успішним, за яких умов ви можете одержати знання про життя, сформуватися як доросла людина. Звісно, це мусить бути насичене життя. Вам потрібні друзі, однолітки, з якими ви можете спілкуватися, проводити свій час, мати спільні з ними інтереси. Вам захочеться вийти з-під опіки батьків і вчителів, будувати своє життя самостійно. Це нормальне бажання, але є фактори ризику, які можуть призвести до того, що ви потрапите під вплив, який може вам нашкодити. Дуже важливими для вашого розвитку є стосунки з дорослими людьми. Ви маєте довіряти їм і розуміти, що вони найбільше зацікавлені в тому, щоб ваше дорослішання пройшло нормально. Добігає до кінця наш урок, на якому ви дізналися, який, яка я. Але про підлітковий період вам розповідали і на інших уроках. І тому складемо пам'ятку рекомендації щодо успішного дорослішання. Налаштуйся на довге життя. Активно рухайтеся впродовж кожного дня. Загартовуйтеся, правильно харчуйтеся, дотримуйтеся життєвих ритмів, толерантно спілкуйтеся з рідними, друзями, однокласниками, додержуйтеся норм гігієни, набувайте корисних звичок і позбувайтеся шкідливих, дотримуйтеся режиму дня, не більше години сидіть біля телевізора чи комп'ютера. Пам'ятайте, що мобільний телефон погано впливає на ваше здоров'я та на психіку. Діти, виберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою від уроку. Домашнє завдання. Діти, напишіть, будь ласка, вдома есе, який я підліток. Дякую за увагу, будьте здорові, до побачення.